Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Ivan Russu. І сьогодні ви побачите в цьому відео моїх двісті кілограм тяги. Дедліфт, так називаємо. Але спочатку в зал я йшов з метою поставити рекорд в жимі лежачи на горизонтальній лавці, що я, в принципі, і зробив. В цьому відео ви це і побачите, тому переносимось в спортзал. Приємного перегляду. Погнали! Я вже в спортзалі розімнявся, розігрівся і приступаю к жиму лежа. Але саме головне зараз треба закинутися креатинчиком, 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 ну і, звісно ж, нашим улюбленим Red Bull або якимось енергетиком. Я просто не пам'ятаю, що я там взяв. Але що там, видно? Ні, не видно. Зараз закидаємося. Хорошенько, хорошенько розминаємося ще розминочною вагою. І приступаємо до жиму, рекордного жиму. Погнали, друзі.
Powiem, opuściłem ostatnio.
Красота.
A jak się tak czujesz tutaj?
Щас буде весело.
Мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.
Ну що, друзі, забракував, можна так сказати, жим. Чисто халтурно, загальний такий жим можна було б зарахувати, але є ще над чим працювати. Як мені друг тренер сказав, що це все хуйня. Я бачу по ньому, що він думає, це не жим, це, це якась, ну, так дівчата тільки жмуть, це точно в нього в очах можна прочитати. Але, друзі, тренуємось сто п'ять кілограм е, незмагальних. В принципі, можна як частина своїх силових собі зарахувати. Але треба працювати, тому зараз скидуємо вагу і ще відпрацьовуємо на техніку. Працюємо, друзі. Ну що, друзі, коротко, я вже зробив жим, час нормального, нормального тренування, і сьогодні в мене ще станова тяга з блінів. Тому працюємо. Ви взагалі зараз подивитесь моє тренування, а потім вже я прийду додому, поїм і ще щось розповім. Так що дивіться до самого кінця.
Fall apart. And I find it hard to let go. The memories keep me together. Gotta fight till the end, no pressure, no pressure. And I find it hard to say no to the ones who want something better, to the ones who never say never. You'll be my pleasure.
I got nothing to be scared of, 'cause where people live, there is always love. I know the answers in my heart, so I'll try my best to not fall apart. And I find it hard to let go. The
Ну що, друзі, двісті кілограм є. Хоча б я почувствував, відчув, що це таке двісті кілограм. Але до нового року треба підняти не з плит, а рівнесенько з горизонтальної землі. Тому працюємо, побачимось е- вдома. Ну що, друзі, е, в принципі, тільки що записав підкаст, і це ви вже побачите в іншому відео. Якщо вам цікаво, посилання ось, ось так от, подивіться. І, в принципі, дякую, що дивилися. Тяга двісті для мене була таки, такою подією, яку я буду згадувати ще дуже довго. Але це тільки було з підставок, з блоків. В перспективі в мене є два місяці, щоб все ж таки підняти з землі і йти далі. Тому е, дякую, що слідкуєте. Далі буде кру- круче, класніше і цікавіше. Пишіть коментарі. Дякую вам всім за коментарі. До речі, в останній час їх дуже багатенько, не так, як було. І переглядами ви дуже мене радуєте. Тому дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео своїми друзями і подругами. І дякую, що дивилися. З вами був Ivan Russu. Побачимось в наступному відео. Ось так.